Привіт, малята! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку.
Білочка назбирала 8 грибів і вирішила розкласти їх по кошикам. Давайте подивимось, як в неї вийшло. В один кошик вона поклала один гриб, і в неї зосталось ще 7. 1 додати 7 буде 8. А тепер в кошик вона поклала 2 гриби, і в неї зосталось ще 6 грибів. 2 додати 6 буде 8. Білочка поклала у кошик ще 3 грибочки. Давайте порахуємо, скільки ж в неї зосталось. 1, 2, 3, 4, 5. 3 додати 5 дорівнює 8. Білочка положила у кошик 4 грибочка. Скільки в неї зосталось? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Правильно. 4 додати 4 дорівнює 8. А тепер білочка поклала до кошика 5 грибочків. Давайте порахуємо, скільки в неї залишилось. 1, 2, 3. Залишилось 3 грибочки. 5 додати 3 дорівнює 8. Білочка поклала у кошик ще 6 грибів. Скільки в неї залишилося? Давайте подивимось. Правильно, у неї залишилось 2 гриба. 6 додати 2 буде 8. Білочка поклала до кошика 7 грибочків. Давайте подивимось, скільки грибів у неї зосталося. Вірно, один гриб. 7 додати 1 буде 8. От ми з вами і вивчили склад числа 8. Давайте закріпимо 1 і 7, 2 і 6, 3 і 5, 4 і 4, 5 і 3, 6 і 2, 7 і 1. Молодці, малята! Дякую за увагу. До побачення!